Сядьте, схрестивши ноги. Долоні складені разом навпроти сердечної чакри. Робимо глибокий вдих. При цьому розкриваємо долоні, розводимо руки в сторони і піднімаємо їх вгору, доки долоні не торкнуться одна одної над головою. Тепер видихаємо і повільно опускаємо руки у вихідне положення. Робимо ще один вдих і повторюємо рух руками. Розкрили руки. Піднімаємо їх вгору, доки долоні не зустрінуться над головою, і з видихом опускаємо. І останній раз. Вдихаємо і набираємо руками якнайбільше позитивної енергії. Долоні з'єдналися над головою. Видихаємо, вбираючи набрану позитивну енергію. Якщо ви ще не закрили очі, зробіть це зараз. Уявіть, що ви стоїте посеред галявини, залитої сонячним світлом. Тут тепло, смачно пахне травами і квітами. Ви почуваєте себе комфортно і в безпеці.
І тут ви бачите, як до вас стрімко біжить дитинка. Вона виглядає, як ви в дитинстві. Вона підбігає так стрімко, що аж врізається в вас, і після цього міцно-міцно обіймає. Ваша внутрішня дитина так давно чекала на вас. Дитина плаче від радості, що ви нарешті поряд. Постійте з нею в обіймах і потім сядьте навпроти одне одного, схрестивши ноги. Вже сидячи навпроти, простягніть долоні одне до одного і з'єднайте їх. Тепер згадайте ті частини своєї особистості, що з якоїсь причини здалися вам непідходящими в дитинстві, і ви вирішили їх позбутися. Тепер подивіться в очі вашій внутрішній дитині і попросіть пробачення, що не прийняли себе такими, якими ви є. Попросіть пробачення, що придушували частину своїх емоцій, бажань, мрій.
Ваша внутрішня дитина пробачає вас. Пробачте і ви себе за те, що ігнорували ваші власні потреби і потреби вашої внутрішньої дитини. Тепер, дивлячись на себе маленьких, скажіть, що любите їх, що з сьогоднішнього дня ви будете більше любити і піклуватися про себе, а значить, і про них. Почуйте, як ваша внутрішня дитина каже, що любить вас і що вона завжди поруч з вами. Тепер спитайте, чого зараз найбільше хоче ваша дитина. Після завершення медитації виконайте, будь ласка, її прохання. Зараз ви бачите, яка вона щаслива і як радісно посміхається. Дитинка перетворюється на мерехтливе світло, і це світло лине у вашу сердечну чакру. Зробіть глибокий вдих і видих. Ваша внутрішня дитина завжди з вами, у вашому серці. Пам'ятайте про потреби цієї частини особистості та дослухайтесь до її прохань і потреб. І, звичайно ж, любіть себе. Дуже, дуже сильно любіть.